Найстильніший в Івано-Франківську житловий комплекс від Вамбуд «Клубне містечко дванадцять» визнали найкращим в Україні. Засновник компанії Микола Ковальчук розповідає, цей Ж К має ряд переваг, які й дозволили посісти перше місце у головному будівельному конкурсі нашої держави від Українського будівельного конгресу.
Тут простір – це саме головне. Так? Ми, ну, люди, мешканці цього, цих дворів, вони не відчувають, їм нічого не, не давить на голову, вони відчувають простір, вільно, вільність таку. Тут безпека, ну, бачите, двори пішохідні, сюди, тут безпечно випускати дітей, гуляти. Це, ну, наше майбутнє буде перебувати в безпечному просторі, а також тут дуже добре розвинута зональна, зональний поділ. У нас є двори, де можуть сидіти старші покоління, є двори, де можуть перебувати спортсмени, є двори, де можуть бавитись маленькі діти.
Автор концепт ідеї проєкту Володимир Гайдар зазначає, члени журі оцінювали новизну підходу та цінності, які притаманні архітектурі майбутнього в Україні. І саме клубне містечко дванадцять відповідає усім цим критеріям.
Зараз закладається трошки більше, скажімо, ціннісних моментів, трошки ширше завдання, ніж просто створення середовища внутрішнього. Зараз йде боротьба за те, щоб створити якісне, якісно нове середовище для життя мешканців, і яке не обмежується квартирою, яку ви купили, і тих там певний набір функцій, які є всередині квартири. З цим якраз йде тенденція до універсалізації, тобто планування має бути таким, яке можна змінювати під себе.
Архітектор проєкту Ярослав Дорошенко додає, попри те, що період будівництва припав на складний час, усе вдалося реалізувати вчасно. А відтак житловий комплекс став ще особливішим, адже велику увагу тут приділяли благоустрою.
Квартира і твоє житло, твоє, твій простір не закінчується в межах чотирьох стін твоєї квартири. Ну, тобто це все залежить від того, що ти вийдеш на балкон, що ти будеш з нього бачити, який буде простір в під'їзді, як, як він буде виглядати, наскільки він буде комфортним і приємним для, для проживання, е, наскільки буде цікавий простір в дворі, ну, тобто наскільки він буде зручний для дітей, для відпочинку. Тобто, ну, коли ти тут гуляєш, і окрім дерев і зелені немає нічого, що тобі може заважати, то, ну, звичайно, попит на це є.
Вікторія Джус у клубному містечку дванадцять мешкає майже рік. Каже, цей житловий комплекс подобається малоповерховістю та закритою територією.
Ти можеш виходити в безпеці, випускати своїх дітей, Гуляти з собакою, ти не будеш думати про те, ну, типу, що до тебе е, ти будеш комусь заважати, ти спокійно в себе там на території можеш вийти. Я часто виходжу, знаєте, з е, кавою прямо в стакані і ходжу, гуляю як в себе на території. Мені дуже комфортно, як в приватному будинку.
До слова, на всеукраїнському рівні клубне містечко дванадцять від Вамбуд виділяється не вперше. Раніше житловий комплекс здобув перемогу на конкурсі «Премія Національної спілки архітекторів України дві тисячі двадцять три».